Ну що, всім йоу! Це нова рубрика інстаграму, чи не інстаграму, а мого ютубу. Можливо, нове шоу, я ще не знаю, як воно називається. Можливо, Гранд-Турік. І ми зараз виїжджаємо на зустріч з усіма учасниками. Дізнаєтесь про всі деталі під час відео. Все. Гарного перегляду.
Це був мій тестовий грантурік, і повним здивуванням стало для мене те, що на нього приїхало більше 20 людей. Один малий приїхав за 150 кілометрів, не маючи водійського посвідчення, Серега на міні-купері приїхав з Катовіц, і була компанія, яка приїхала з самої Варшави, щоб прийняти участь.
Для вас.
Для Сівіка це був перший виїзд в новому сетапі, але я ж думаю, всім цікаво побачити, які ще були тачки. Nissan Silvia, Dodge Viper, Audi R8, дизельний Civic Type R, Maybach, німецький дизель-генератор і ось така дивна BMW. Від точки збору до першої локації було приблизно 70 кілометрів, і знаходилась вона у місті Новий Тарг.
А ну, підійдь до нього боком.
Dodge, да? Dodge Viper где-то едет еще.
У Доджа турбіна чуть-чуть, і він того не валить.
Цю дорогу від Кракова в сторону Закопаного я просто обожнюю. Маршрут недалекий, в міру швидкий, з крутими поворотами і з гарними краєвидами, коли ви наближаєтесь вже ближче до гір. А першою локацією я обрав місце, яке ми полюбили за час, коли мешкали тут. Це громадський аеродром, чи аеропорт, чи льотнисько, як хочете називайте.
Вдалим співпадінням стало те, що в цей день був якийсь івент на самому аеродромі, про що ми не знали.
Нормальний грантурік клас?
Вообще тема. И погода отлично.
Ну і взагалі тут можна стрибнути з парашутом чи прилетіти сюди на вашому літаку, якщо він у вас є. І як нам розповідали місцеві знайомі, саме так тут і роблять люди, які мають літак, прилітають сюди з різних країн Європи і тусуються на вихідних в цьому аероклубі. До наступної локації Гран-туріку треба було їхати ще приблизно 25 кілометрів. І шляхом до неї хлопці ще зустріли якийсь етап раллі десь в селі.
Дима Кабанец, спасибо, что подарил Apple Watch. Целевая заценила.
Ця локація знаходиться на Чорстинському озері, і, в принципі, тут досить багато місць, де можна провести час.
Смотри, какая вся довольная, что убираешь ее какашки. За сколько съела бы?
<laughs> Ну, нет, сама.
1000 злотых. 1500. <laughs>
Бля, глянь, это только гляньте.
Це місце я обрав, тому що тут можна погрилювати, а ще поруч є замок, який можна відвідати, а також гірська якась горка, типа як американська, де можна з'їхати, от, і все. Ну, бо я не знав, кому який відпочинок захочеться отримати.
Ну, в общем, що, дуже прикольний вийшов грантур, мені здається. Звісно, маленький, звісно, можна було поїздити ще десь. Можливо, якусь придумати програму відвідування там замків чи ще чогось. Ну, блін. Просто ж треба теж враховувати, що це все робиться, щоб відпочити, трошки поїздити, покайфувати, побути в якихось прикольних місцях і відпочити. Посидіти, побалдеть, покурити кальян, да? Собаки покакать.
Але, в принципі, всі проводили час разом, про що спілкувались, робили міні-гриль, покурили кальянчик, побалділи, ну і ніхто, як мені здалось, можливо, мене обманули, звісно, але не залишився незадоволений. Хоча я б, можливо, поїздив би на машині ще більше десь, ну але це я.
Лучший!
Окрім тієї поїздки з учасниками чату, нещодавно ми їздили прямо біля Кракова теж на отакий от міні-гріль. Людей, звичайно, було менше, але і не сказати, що це була якась супер запланована поїздка. Тому, якщо ви хочете приєднатись до майбутніх подорожей, або, можливо, запропонувати якісь локації, прийняти участь в організації чи знайти людей з вашого міста, приєднуйтесь в чатік, посилання також є під цим відео, бо організовувати все це, знімати, а потім монтувати самостійно мені лень.
Всем йоу, ми на Japonly Фесті. Я вчора монтував для вас Грантурік, і як виявилось, там відос, от той, що ви побачили, типа на 5 хвилин. Тому сьогодні ми на Japonly, і я одразу зараз сяду це монтувати, і ви побачите це відео. І почнемо ми
Супермашин, которые приезжают на Japonly. И музыка пошла.
Can I get that number? Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you beautiful. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Can I get that number?
Мальчик по рации передает: мама, включай мультики срочно, мы едем домой. Смотрите, какая. 36.
Ну нормально вообще, вот эти ББС и, бля, пися, очень нравится, очень нравится. Хорошо выглядит, чистенько. И тут, oh my god, Soundtress, КС, стукающий четвертый цилиндр, Moto Cycles и моя Honda Drotchers. Сейчас буду заезжать. Вау!
Стейджа, пожалуйста. И вот такой вот SX. Ну це пленка, пацани. Повірте мені на слово, а якщо не вірите на слово, от вам доказательства. Це пленка.
Ну виглядає прикольно, да? Нравится, нравится SX. Вообще есть машины, вот типа вот того ежа і от цього ЕК. Очень серйозні якісь проекти. От, смотрите, четырочка.
Фуц. Да?
Як українська.
Я не можу оцінювати, вона круче чи гірше. Конечно, наша украинская получше, но тоже очень неплохо. На расширении, на красных заклепочках. Вот. Ми заїжджали, в машині нас було четверо, <laughs> і вони кажуть: "Але низько, поставь, поставь тут, говорит, потому что тут ровный асфальт, а машина высокая нахуй". Проекты, какие надо увидеть на фесте обязательно. Пороги, походу, что, варить будут? Раз сняли. Мені Тарик дав погонять рейлинги. И я такой, типа, гонщик, турист. Напишите, нравятся вам рейлинги или нет. По-моему, очень классно выглядит. Все, Боря уезжает. А там стрільба. А N номера це звідки, я не знаю. Можете написать. Посмотрите, какой хороший вообще. Хороший ЕК. Украинский на N номерах. И 33-й. Самый красивый кузов ГТР. Фух. Очень сильно нравится. Очень красивый. И вот такой вот красивый мальчик с усиками на мяточке поехал на маникюрчик. Не буду вам показувати такі якісь машини околостокові, хоч вони і цікаві, типа S2K. Ну, прикольна машина. Вот вам, смотрите, RX-7 Чабриолет. Приколдесный кузов, конечно. Наверное, у пацанов нормально геморроя по поиску запчастей, но выглядит необычно, необычно. Ну, вот такая пленка на фарах. Ой, пацаны, у кого такие зубки, поставьте лайк этому видео. Пожалуйста, извините меня всех, кто обиделся и усомнился в моей большой экспертности, когда я сказал, что у этого Сивика мотор как на S2000. К-моторов никогда на S2000 не стояло. Извиняюсь, извиняюсь. Очень дорого. И пацаны едут на капиталку. На капиталку. И вот такой. Это настоящий рэп. Как же мне хочется Хаммер лимузин. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, вы видели, боком пошла. Короче, чтобы вы понимали, прошло 3 часа от начала встречи, и тупо половина машин уже уехала.
А, там вообще девка за рулем. Вы посмотрите, вы посмотрите, а? Вы посмотрите, что делается, а? Девка за рулем.
Так, вот тренажка, смотрите, очень классные small wheels и еще и mismatch. Но высоко просто, это джип какой-то. Ну, хорошая.
Vroom, vroom, wah pa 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 pa, zaddy.
Блин, есть немножечко грусти в том, что машины на этом канале все меньше и меньше стают стенцовыми. Но, в принципе, так и жиче. Да, пацаны? Вот еще один Civic EG. Бум-бум-барирам. Так, Саша Ловацкий. Я отрабатываю все наклейки. Пожалуйста, АДФ. Пацаны, кто увидит меня где-то в городе и вы видели этот видос, всегда есть наклейки. Попросите, я вам сразу на машину наклею. Будет у вас наклейка. Ребята либо едут на свап, либо на Opel сервис. Трехлитровый опелевский мотор свой прокачивать.
На кожному івенті, як завжди, мене питають найкраща машина, на мою думку. Yes.
Yes, it is. Арки чебуреки. Нормально. МАМБ Сивики, если что, не считаются за сивики, пацаны. Без обид. Это вам всем. Я открыл тайну.
Подпишитесь, отпишитесь, поставьте лайк. И поставьте лайк еще раз, потому что если вы лайкнете, от вашего одного лайка еще одна людина побачить це відео. Все. Спасибо, пока.
Вот уже все когда разъехались, наступил вечер и мрак. На эту встречу приехал Сивик Купе грабить фуры.
Fota jest!
Фу! Jak z tego Fast and Furious. Супер!
Same felgi nawet się udało, wiesz, dorwać.
<laughs>
To nie ma, kurwa, tam, nie ma to tamto, nie? Ja jestem cały, wiesz, ogólnie.
Вы поняли, пацаны? Он сумасшедший фанат «Форсажа». Это я в старости.
That's the way you got to go. Put your hands in the air when I said so. Move along and just move along and just move along and just move along and just. That's the way, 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 that's the way. Hands in the air when I.